Добрий ранок, друзі! З вами First Run Ukraine. І сьогодні в мене відновлювальний крос п'ять кілометрів. Потім спеціальні тренування, вправи. Зробимо високе піднімання бедра, олень, потім захльост ноги, випригування, трохи випадів та підстрибування стрибків. Ось, ось такий план на сьогодні. Погнали? Погнали! Друзі, завершив тренування легкий крос. Вийшло не п'ять, чотири кілометри, бо під час пробіжки вирішив трохи змінити сьогодні тренування, зробити просто легкий біг, спецвправи, які я вам до цього показував. І все. Буду снідати, приймати душ, їхати на роботу. Тому такі тренування саме легкі, вони потрібні, вони відновлюють твій організм і тримають в тонусі, і збільшують твою загальну витривалість. Що вийшло в мене по часу? чотири п'ятдесят чотири цільовий темп вийшов, середній пульс сто тридцять два, повністю анаеробне тренування, легке. І середній каденс сто сімдесят три. Непогано для такого тренування. Хоча можна і більше натреновувати. Там середній каденс на першому кілометрі трохи якось по-дивному рахує, можливо, там сто вісімдесят і є. Така золота середина, до якої я завжди намагаюсь приблизитись. Ну і в мене це, в принципі, вдається. Так що бажаю вам гарного дня. Пишіть в коментарях, що і як у вас проходять тренування. А я буду снідати. До побачення!